Конкурс-виставка у Добренській ЗОШ «Знай і люби свій рідний край». У кожної людини в житті є щось таке сокровенне, найрідніше, без чого вона не може навіть уявити свого життя. Це рідний батьківський край, де вперше дитиною побачила світ, ясне сонечко, дрібні сльозинки дощу на віконному склі, ріжок молодого місяця між міріадами зір, чисту зелену травичку і тисячі різних квітів, які радували серце своїм розмаїттям. Тут кликали в дорогу перші в'юнкі стежинки, які бігли від батьківського порогу у широкий світ. Це та земля, по якій ми зробили свої перші кроки, земля наших батьків, дідів і прадідів, і вона найдорожча за все на світі.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї. Її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, спраглі води, без рідної мови, без пісні, без мами, зблідніє, зблідніє земля назавжди.
Люблю тебе я, Україно, як маму й тата, як родину. Пишатимусь завжди тобою, і встане весь народ до бою, щоб мову рідну зберегти. Готовий чи до цього йти? Молюся, щоб у домі кожнім лунала пісня переможно, щоб люди всі жили у мирі, щоб ми завжди були щасливі.
Моя Україна прекрасна і мила. В моїй Україні немає війни. Моя Україна — це мирна країна. Тут люди товаришують з людьми. Ми допомагаємо бійцям, а ті приймають допомогу і несуть за Україну вічну перемогу. В моїй Україні пихатих нема. Тут рівні усі, і він, і вона. Традиції тут ми усі зберігаємо і предкам нашим ми їх поручаємо.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе увесь час, бо ти у нас одна єдина, казав народ увесь цей час. Але одного дня весь спокій закінчився, почалася війна лиха. Але у наших українців мрія є лише одна, щоб закінчилася лиха війна, щоб жили люди в мирі та добрі, щоб було щастя в українців.
Як не любить той край, де вперше ти побачив солодкий дивний світ, що ми звемо життям.
Де вперше став ходить і квіткою неначе, в його теплі зростав, усміхавсь квіткам.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраще завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та найгарніші завжди поміж них ті, що у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі, милі співи пташині, та наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні.
І тому найдорожче нам є і буде у кожну хвилину. Серед інших країн лише одна дорога нам усім Україна.
Вийшли зрання на гуляння українські діти, їх зустрічали і вітали українські квіти. Ось волошки сонні трошки, синім шовком шиті, ясноокі, чисто вмиті, розбрелись по житі.
Ось рожева конюшина, а на ній комашина, що, не дивлячись на ранок, їсть солодке на сніданок. На горбочку мак, в шапці, як козак, він яскравий, мов вогонь, а вонючий, мов боронь. Вміє задаватись так, як будяк. Там росте холодна м'ята, добре пахне, як пом'ята, там шовкова трава, що щепочуть, мов жива. А травички, ніжні личка, то вже братик і сестричка, у тих самих кольорах, що на наших прапорах.
Розбрелись по полю діти, більші, менші і малі, молоді яскраві квіти української землі. Під віконцями на сонці у весняному саду, у земельку, як в постельку, я насіннячко кладу. Сонце сміється, дощик лиється, лийте краплі до землі, щоб на грядах у зернятах кріпли паростки малі. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени, у віночку на голові всі різнобарвні запашні.
Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові великі й малі, вмієте душу зігріти, ви самі ви душа земли.
Які дивовижні ці квіти, у кожній чарівність своя, всі різні, та й що говорити, у квіти закохана я. Дивитись годинами можна на ніжні пелюстки в росі, дивує і радує кожна, а щастя дарують усі.
Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей.